Чергова двадцять четверта сесія Роменської районної ради шостого скликання відбулася двадцять п'ятого лютого. Крім депутатів, її відвідали активісти Роменського майдану, представники громади міста та району.
Буде проходити сесія в Роменській районній раді. Будуть перевибори, значить, будуть вибирати такі фамілії, як Білоха, Переворуха в районну раду. Так як нам сказали від партії регіонів, самі вже розпустились на сьогоднішній день, але коли будуть голосувати, підтримують теж всі кандидатури на виборах.
Сьогодні зібралися, тому що будуть перевибирати голову районної ради. І е, ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зібрали людей для того, щоб забезпечити правопорядок тут е, разом із працівниками правоохоронних органів, з якими ми вчора зустрічалися.
Заяву Сергія Хоронька про звільнення з посади голови районної ради депутати підтримали одноголосно та запропонували йому бути головуючим до кінця сесії. Кандидатами на посаду, що звільнилася, стали Віктор Переваруха, Олексій Біловол та Віталій Коломієць. Кожного претендента сприйняли далеко неоднозначно. Як представники громади, так і депутати доволі емоційно висловлювали свої думки стосовно них.
Щоб вас зрозуміли люди на Майдані. Вони не хочуть бачити <clears throat> представників ніяких партій у керівництві. Люди вимагають люстрації, люди вимагають, щоб їх слухали. Пам'ятайте, Небесна Сотня буде за вами спостерігати весь час.
Усі три претенденти виступили перед внесенням їх кандидатур до виборчих бюлетенів з невеликими промовами, щоб охарактеризувати свої наміри у роботі у разі обрання на посаду та відповісти на питання присутніх.
Залиште оце на все життя у цьому залі. Тільки оформіть його як потрібно. І щоб ці слова завжди були перед нашими очима і перед очима майбутніх поколінь.
Так от сьогодні, хто приходить до так званої влади, це не влада. Ти приходиш як на флюорографічний кабінет. І відповідь ти повинен давати не через п'ять років на слідуючих виборах, а вже через місяць, два, а може, вже й завтра.
Ми говоримо про Небесну Сотню. Дійсно, значить, завдяки їм ми маємо можливість сьогодні вільно говорити з цієї трибуни, вільно висловлюватися в залі.
Не на всіх ці слова справили позитивне враження. Дехто почав обурюватись, чому це взагалі саме цього кандидата висунули і хто так вирішив. Під час промови Олексія Біловола представники громадськості закинули йому численну зміну партій. А Віталія Коломійця взагалі звинуватили у фальшуванні колишніх виборів та інших грішках. Загалом обговорення кандидатур вийшло вкрай бурхливе, тож депутатам запропонували невелику перерву безпосередньо перед самим голосуванням. У результаті за Віталія Коломійця віддали чотири голоси, за Олексія Біловола – п'ятнадцять, а за Віктора Переваруху – тридцять шість. Після чого переможець голосування виголосив присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді і народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, Сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Новообраний голова районної ради також зазначив, що ця сесія яскраво відобразила зміни як у всій країні, так і окремо в Роменській районній раді.
Я розумію, що це, ну, дуже такий тяжкий віз, який прийдеться тягти, значить, ну, як кажуть, взявся за гуш, то <laughs> не кажи, що не дюж, да? Тобто основ... я йшов не за крісло, за те, про яке там, ну, закидали мені. Значить, і потім колись там на пенсію, значить, з якимись там почестями, можливо. Я розумію, що це дуже велика робота, і тільки надіюсь на підтримку цієї всієї громади, яка сьогодні мене підтримала. І разом, ну, спільними зусиллями ми зможемо вирішити ті питання, які сьогодні стоять перед громадою району.
Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».